Привіт! У цьому відео покажу вам надзвичайно простий, але потужний інструмент для створення чорно-білих розмальовок. Це безкоштовний онлайн-сервіс Colorify A I. Його можна використовувати як у навчанні, так і для власної творчості з дітьми, або навіть комерційного продажу. Це сучасний веб-сайт, який використовує штучний інтелект для перетворення тексту або фотографій у малюнки для розфарбовування. А що найприємніше, все це абсолютно безкоштовно, без реєстрації, без водяних знаків і навіть без реклами. Давайте познайомимося із цим сервісом детальніше. Натискаємо «Почати безкоштовно» і перед нами уже робоча область. Тут ми можемо додати наш промпт англійською, це може бути одне слово, а може бути детальний опис малюнка. Можемо вибрати стиль персонажа, а також розмір картинки. Давайте виберемо і створимо якогось такого милого Пікачу. Натискаємо «Генерувати». Чекаємо декілька секунд, і от перед нами уже милий Пікачу. Якщо ми виберемо згенерувати промпт автоматично, нам видасть якийсь варіант. Давайте спробуємо взяти стиль аніме і знову натиснемо «Генерувати». Декілька секунд, і ось така мила розмальовка вже готова. Я думаю, це можна дуже цікаво використовувати на уроках для різних тем, як для молодших класів, так і можна інтерпретувати для учнів старшої школи. При бажанні можна використати навіть на уроках математики. Давайте спробуємо іншу функцію генерація розмальовки по фото. Уявіть собі на хвилинку, що ви прийшли із розмальовками, які відображають фото ваших реальних учнів, і кожен з них може розфарбувати себе або свого друга. Ви просто додали фотографію, натиснули «Згенерувати» і чекаєте декілька хвилин. Тут також можна вибирати вигляд персонажа і чіткість ліній, залежно від того, що нам більше підходить, як нам більше подобається. Ось, будь ласка, ви можете побачити, як виглядало наше фото до, а як після. Для того, щоб завантажити, натискаєте Download. Також на сайті є багато інших цікавих функцій. Давайте розглянемо деякі з них.
Наприклад, мені дуже подобається онлайн-розфарбовування. Як тут можна працювати? Тут можна додати уже готову розмальовку, яку ви згенерували раніше, або запропонувати дітям вибрати із існуючих на сайті. Вибираємо таку милу рибку, вибираємо кольорову гаму, якою будемо розфарбовувати, вибираємо інструменти, якими будемо фарбувати, це може бути заливка, може бути щітка, і починаємо працювати. От, будь ласка, далі все залежить від уяви, фантазії та бажання. Крім цього, на сайті є ще декілька цікавих можливостей, наприклад, генерація стікерів. Стікери теж можна генерувати за допомогою текстового промпту або за допомогою фото. Що нам дасть генерація стікерів за допомогою текстового промпту? Ми можемо написати промпт, це може бути генерація якихось казкових персонажів, якихось героїв, які найбільше подобаються вашим учням. Далі вибираємо «Генерувати», чекаємо декілька хвилин і перед нами готовий стікер, який ми можемо використовувати. Роздруковуємо, наклеюємо, даруємо нашим учням. Для них це буде яскраво, цікаво та інтерактивно. Також уявіть собі на хвилинку, що у вас не просто стікер персонажа, а стікер у вигляді вашого учня. Для цього виконуємо прості дії. Вибираємо генерацію по фото, додаємо саме фото та генеруємо. Тут доведеться почекати на декілька секунд довше, проте результат вас вразить. Це надзвичайно красиво і цікаво. Ваші учні будуть задоволені і здивовані. Ось, будь ласка, перед нами варіант стікера для завантаження. Також цікавою і актуальною функцією є створення картинки по скетчу. Ви або ваша дитина, ваш учень малюєте якесь зображення, додаєте сюди, це може бути звичайне зображення від руки, простим олівцем. Далі вибираєте стиль, в якому будете генерувати, та натискаєте «Генерувати». Чекаєте декілька секунд і ваше зображення, розфарбоване по скетчу, готове. Тобто це дає можливість для творчості. Ваші учні можуть намалювати так якихось фантастичних звірів, уявних друзів, а ви їм можете додати кольору життя і професійної яскравості. Особисто мені надзвичайно імпонує функція створення графіті для надписів. Просто додаємо надпис. Це може бути Назва книги, назва уроку, ім'я дитини і тому подібні речі. Ті речі, які ви захочете використати десь для презентації, для надписів, для виведення на екран. Вибираєте стиль графіті. До речі, можна використовувати навіть для друку на зошитах. Вибираєте стиль, вибираєте розмір та завантажуєте. Можете також додати кольору та згенерувати. Тобто надпис можна завантажити чорно-білим і дати дітям місце для творчості, а можна розфарбувати і використати як яскравий додатковий елемент. Мені надзвичайно подобаються ці елементи. А ще, якщо ви любите навчальні картки, їх тут теж можна створювати. Ви можете створити навчальні картки на різні теми. Вибираєте попередній вигляд, додаєте свою інформацію і генеруєте. На мою скромну думку, цей сайт – це справжня знахідка. Він не вимагає реєстрації, не збирає персональні дані і не зберігає ваші фото. Всі зображення генеруються в реальному часі і одразу стираються після закриття вкладки. Команда розробників міжнародна, ніяких зв'язків із небезпечними країнами немає. Дуже багато педагогів використовують цей сайт. Хтось готує щотижневі тематичні сторінки, хтось влаштовує інтерактивні розфарбовки під час свят, а дехто робить власні методички із використанням штучного інтелекту. Також, по секрету, на цьому можна трішечки підзаробити, створювати свої розмальовки в пі ді еф та продавати їх. Тож, якщо ви шукаєте інструмент, який дозволить створювати унікальні, сучасні і цікаві навчальні матеріали, це саме він. Посилання на сайт залишу в описі під відео. Ставте лайк, якщо було корисно, а також підписуйтесь на канал. Дякую за увагу та до нових зустрічей!